Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, потрібно було б сидіти вдома, бо дуже нельотна погода, а саме, як бачите, за моїми плечима ще трішки лежить снігу. У нас сьогодні прийшла зима вночі, але це все вже потрохи розтопилося. Тому, думаю, заводжу зеленого дракончика, чіпляю до нього норвезького плужка Kverneland і буду їхати орати одну з найцікавіших цьогоріч ділянок. В чому вона цікава, я вам зараз це все розповім. Відчіпляв плужка, друзі, тому що приїжджали підписники, глядачі мого каналу. Хлопці, вам великий привіт, забрали картоплесажалочку. Було приємно з вами поспілкуватися. От, зараз підцепив його, більш-менш налаштував, думаю, буде орати, а там далі щось підкоригуємо. І будемо сьогодні орати, друзі, от такі діляночки, а саме після сої, вона продовжується аж туди. Просили мене: Віталік, що ти нам розказуєш, що ореш цільник? Це не цільник. Цільник потрібно орати там, де пасуться корови, де сто років не оралося там, <laughs> чи ще скількись там. Ну що ж, тут сто років, звичайно, оралося в будь-якому випадку пошвидше, але скільки я себе пам'ятаю, тут була травичка. І от така ця травичка, от такий цей цільник, де пасуться ваші корови. <laughs> Хотіли, ну получайте. Сьогодні оце діло теж переоримо, включно з соєю. Ну це трава, друзі, це трава, її дуже багато, вона полегла. І це цільник, який не оброблявся десятиліттями. Також там далі буде у нас солома, точніше залишки цієї соломи, бо там була посіяна, якщо не помиляюся, пшеничка. Оце все діло таке велике будемо з'єднувати сьогодні в одне велике поле, на якому буде рости на слідуючий рік соя. І, скоріш за все, тут буде не Аполло. Що саме, побачимо. Ну, в принципі, не будемо загадувати, тому що ще, ще далеко. Ну і, звичайно, люцерочку, друзі, переоримо люцерочку десь соток тридцять, тридцять, можливо, менше. Переоримо, ну і десь тридцять п'ять сорок соток ми тут залишимо. Чому переорювати буду люцерну? Тому що одну корівку будемо продавати. Це така, знаєте, скажу, ну, хобі, невдячна справа, е, яку люди не цінують. А тримати для когось корову, а не для себе, то немає смислу. Тому одну залишимо, одну продамо. Та й батьки вже старі, а в мене просто фізично не вистачає часу на усе. От. Та й таке. Ще для таких е- людей, які мені пишуть: Віталік, що ти ореш в неділю? Ну, по-перше, в неділю я не орю, а відпочиваю, відповідаючи на ваші коменти- коментарі е- під моїм відео, яке вийде в цю неділю.
З оранкою, звичайно. А по-друге, запам'ятайте, робота – то не гріх. Хто сміється з тих, хто працює, от, це неправильно. А ті, хто працюють, ви ж з фермерів не смієтеся, пізніше ж ходите, купуєте хліб і в неділю, і в суботу, а фермери працюють. Тому робота – це не гріх, все нормально. От. Е, і, звичайно, я ж не знімаю відео на ходу, мене там хтось не знімає, я сам це все роблю. Я не монтую його, возячи всередині ноутбук, орячи при тому, чи там ще якусь будь роботу, яку виконуючи. І це все викладаю. На це все потрібно час. Всі відео, які ви бачите в Ютубі, будь-кого, хто знімає відео з монтажем, на це проходить декілька днів від зйомки до викладення, як мінімум два-три. Тому так, тому це відео, як будь-які, виходять з запізненням мінімум на два-три дня. Мінімум. Тому таке сьогодні. Значить, ще чим буде цікава ця діляночка, тому що тут, друзі, торф'яна земля, ми кажемо крошка. І на торф'яній землі, по-перше, плужочок може залипати, а сьогодні ще й, рахуйте, сніг непоганий випав, то це все діло взагалі мокро. Це є раз. І по-друге, глибину важко тримати будь-яким плужком, тому що ти можеш виставити на двадцять, а тут тобі ні з того, ні з цього десь місцями може взяти тридцять, десь двадцять п'ять, а десь тих самих двадцять. Все буде в залежності, що у вас там на поверхні росло. Ну і, звичайно, це в нас три покрівельних культури: соя, цільничок з травою, ну і вона, ні, навіть чотири. Там далі буде е, пшеничка і наша люцерочка, то подивимося, як себе проявить плужочок. Тому що ж, усім приємного перегляду. Першу загоночку я таку серединку, серединки зробив. Кривенько вийшло, там далі цільничок. По сої то питань нема, чорна земелька. Але є проблемка, так як змінюється покрівна культура, то залипає десь плуг. Десь ні, а десь залипає. На сої ні. А там місцями буває підлипає. Ну, звичайно, зараз все буде добре, тому що це ще й на перекуси. Перший раз це все йде, то перший корпус, то, то й не тільки перший, весь плуг бере не так, як йому положено. Зараз другий раз має піти добре. А так, в цілому, я думаю, щось та й з того вийде. То, що багато трави, то чіпляється і тягне. Ну, нічого, все буде добре. Так. Оп. Стартуємо.
Ну, по сої, звичайно, то без проблем. Все дуже гарно ориться. А зараз у нас оці переходи між кожним городом, то проблемка велика. Ще й тут так продавлено, що капець. А тут вже цільник пішов. Оп. Зараз буде забивати. Ну, буде, буде складно, що хотіти. Це ж цільник. Ну от, бачите, як виходить, по люцерочці, то, звичайно, супер. А по цільнику не дуже. Хоча і це теж, звичайно, не якась така проста площадь. Тому що тут люцерка росла останніх років п'ять. І це теж можна вважати та й цільником.
Тут у нас іде соя, зараз піде цільничок. Ну і далі йде теж соя. Коротше, ориться цікаво. <laughs> Нічого, нормально. Головне, що в теплій кабіні працюємо. Як прикрите, то й тихіше. Люкс. Що ж, друзі, трішечки зробимо перекур. А покажу, що виходить у нас. Ну, звичайно, не забувайте, якщо ви купите отакого плуга, то це не означає, що ви будете на любій площі орати отак. Наприклад, як ми по люцерці. Робимо красиву чорну землю, десь там місцями оцю тридцятисантиметрову, сорокасантиметрову люцерочку десь там не докинуло. Ну, точніше, не всю прикрило десь там місцями, як бачите. Ну, а по цільнику, звичайно, звичайно, так не буде. По цільнику, на якому куча трави. Це все діло буває, що забивалось, <clears throat> і отак це все горнуло. А так, ну що, в принципі, в принципі, отак накрутило, навертіло. Я думаю, через зиму якось це все діло та й перегниє, друзі. Перегниє. Саме головне, ми зрушили з місця. Ну, звичайно, тут без, без дисковки не обійтися. Ось, весняної дисковки по-любому потрібно буде зробити весняну дисковку, і після цього, після цього буде все добре. Тому Все-таки оцей плужок, не забувайте, вцеплений до п'ятдесятисильного тракторця, а він теж хоче потужності. А для цільника потрібна не тільки потужність, а ще й, напевно, і швидкість, і глибина. Якщо я його запхаю на тридцять сантиметрів, ну вибачте, це потрібно ломити оцього трактора. І це нерозумно працювати таким невеликим тракторцем з плугом два по сорок, а це практично три по тридцять, ну якщо тут по сорок один корпус, якщо бути точним, то для чого? Для чого там щось е- показувати, видумувати? Показую вам завжди те, що виходить у нас насправді, у мене виходить насправді, без всяких прикрас. Є гарний результат, показую гарний. <laughs> Є негарний, ну показую, який є. <laughs> Добре, будемо орати далі. Так, друзі, ну що ж, <laughs> практично темна ніч. Ну, практично, ще годинка і буде темна ніч. І я на кінець-то завершив цю ділянку. Скажете, чому так довго, Віталік? Ну, по-перше, друзі, залипав мені плужочок. Залипав, в одну сторону йду, не залипає, по цільнику не залипає, а з цієї сторони так залипав. Тому, тому так довго получилося. Ну і, звичайно, обгорувати. Це все обгорати, заткувати взад-перед, тому що це отак хвильками.
Така діляночка дуже-дуже великими хвильками. Ну нічого, справилися. Результат у нас получився от такий хороший. Це по люцерці. Чудовий просто результат. Зараз ще плужка почистимо, бо так це все насувало. Дуже велика маса була трави. І знаєте, ще трошечки ліньки мені було це все зробити ще краще. Ну, оце питань нема. По красоті зроблено. Ну, а от зараз покажу, там підемо далі, перейдуся по дорозі, що в мене вийшло по цільнику, то, знаєте, трошечки я полінувався і вийшло не так, як могло б вийти. Могло б вийти взагалі дуже, дуже-дуже придобре. І все, що потрібно було весною зробити, так це культиватором перебігтися, і було би отак. Но ліньки було вийти з трактора. Дивлюсь, щось плуг мені перший, особливо корпус, та й другий, неважно, це все прикидає, ставе стоячи. Думаю, що ж таке? Я трішки там покрутив, повертів його, нічого не допомагає. Глибину туди-сюди ні. Пізніше дивлюся, ага, причина найдена. І як могли бачити, останні проходи вже пішли чудово. Ну, от, оце цільничок. І бачите, як гарно вийшло. Все прикрили, при тому, що трава полегла була, її було дуже багато. А от звідси починається Армагеддон. <laughs> І тут без дисків не обійтися. Бачите, що ставило мені як? Е, не перекидало, а отак стоячи. Це все ставило. Причина була, друзі, банальна. Ось, показую. Ну, тут без дисків точно не обійдуся. По сої то там, бачите, шикарно все. Все приоралося. Причина, друзі, була банальна. Е- я вирішив вдома все-таки зробити так, щоб е- собі плужочок на оране заходив, якщо йому буде важко. Думаю, цільник, нехай, пошкодуємо тракторця. Але виявилося, на цільнику таке робити не можна. Тому, хто буде орати цільник з вас і будете бачити, що стоїть, у вас ставить е, кожен прохід, а не перекидає добре, знайте, що це винен вам буде лише перший корпус. Він вам не добирає того, що потрібно, як виявилось у мене. Він втікав на п'ять сантиметрів, а може і на сім собі на оране, і все. І воно от робило, плужочок не так рівно йшов, як потрібно, і воно робило оці такі стоячі, стоячі проходи. Тому я вирівняв це все діло, зробив, що він брав сорок сантиметрів, також перший корпус, і зафіксував його, щоб він не заходив на оране.
Зовсім. І все діло пішло, переоралося суперово. Коротше таке, все, що залишається, це діло переміряти, тому що тут зигзаги сумасшедші, але як є, саме головне, робота зроблена і роботою я задоволений. Звичайно, вибачайте, що мало вам відзняв сьогодні. Якщо чесно, вже трішки піднадоїла ця оранка. І е, з кожним роком, скажу вам, все важче бігати і знімати красиві ракурси. Все-таки старію. <laughs> Тому що ж, дякую, що дивилися. Якщо сподобалося, то ліпіть обов'язково вподобайку. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, кому цікаво дивитися правду про таку техніку, як вона працює без прикрас. <laughs> Будемо все розповідати, будуть якісь нюанси, будемо все розповідати про даний тракторець і про весь інвентар, яким я користуюся. А будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.